Що не так із цим світом? Дорогі мої, якщо поставити питання, що не так з цим світом, то, напевно, можна отримати мегабайти і гігабайти відповідей. З цим світом, коротко кажучи, все не так. Усе не так з усіма, з моїми домашніми, з моїм начальством, з товаришами по службі, з продавцями, з покупцями, з співвітчизниками, з іноземцями. Втім, при найближчому розгляді усе теж не так. Чи можна щось з тим зробити? Схоже, що ні. По-перше, об'єм злодійства, підлості та ідіотизму такий, що жоден, навіть найвідважніший блогер не може з ним впоратися. Але це кількісна проблема. Є ще і якісна. Усі ці біди пов'язані з тим, над чим ні в кого з нас в принципі не може бути контролю, за вільним вибором інших людей. Якщо моя проблема в інших людях, які нехтують своїм обов'язком, не роблять того, чого я від них справедливо чекаю, а роблять всякі дурниці і гидоти, які б я на їхньому місці вже точно не став би творити, то ця проблема не розв'язана. Я нічого не можу зробити ні з вчинками, ні з словами, ні з переконаннями інших людей. У мене немає влади над чужою свободою і не може бути. Тому усе, що тут можна робити, це вічно скаржитися із сарказмом і гіркою іронією. Що тут поробиш з ними з усіма? З цим світом нічого зробити не можна. Чи усе таки можна? Я нічого не пам'ятаю з курсу фізики, але начебто там йшлося про те, що для вирішення завдання дуже важливо правильно вибрати систему координат. Неправильно вибрана система відліку може зробити завдання нерозв'язаним. І от церква пропонує нам спершу змінити систему координат. Англійський письменник Гільберт Кіт Честертон якось отримав від газети London Times це саме питання: що не так з цим світом? Передбачалося, що він напише великий лист, але його лист виявився дуже коротким. Милостиві государі я, щиро ваш Честертон. Ця відповідь ані є моралізаторством, ані вдаваним упокоренням. Вона математично точна. Світові проблеми не розв'язані саме через мене. Гадаєте, визначення цього факту Бо це факт, кинуть нас у смуток і пасивність. О ні, якраз, дорогі мої, навпаки. Річ в тім, що хоча у мене немає влади над рішеннями інших людей, у мене є влада над моїми рішеннями. Я не можу виправити нас, ні як народ, ні як церкву, ні як людство. Усе, що мені доступно для безпосереднього виправлення, це особисто я. Це та частина Всесвіту, яка перебуває під моїм контролем. Тут я можу, хоча це і нелегко, щось змінити. Чи означає це пасивність стосовно зовнішнього світу? Ні, якраз навпаки, це єдиний шлях у ньому щось змінити. Відомі слова Господні про скалку і колоду часто розуміють, як займайся своїми проблемами. Але це зовсім не так. Ось що сказано в Євангелії. Чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму, дай витягну скалку з ока твого, коли колода в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу колоду з твого ока, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Матея сім, три, п'ять. Господь не каже, що скалкою в оці брата треба просто нехтувати. Ні, Він каже про те, що тільки вийнявши колоду, ми побачимо, як розв'язати цю проблему. Непорозуміння тут пов'язане з тим, що заклик на себе обернися у світському слововживанні є спосіб замкнути співрозмовника, сиди тихо. У євангельському контексті це означає зовсім інше. Приведи своє життя до ладу, щоб Бог міг діяти через тебе. Як сказано у Святому Письмі, отже, хто буде чистий від цього, той буде сосудом на честь, і освяченим, і благотворним владиці, придатним на всяке добре діло. Друге Тимотея два, двадцять один. Насправді, єдине джерело зцілення для хвороб цього світу – Бог. І якщо людина несе в цьому світі зцілення, це означає, що вона дає Богові діяти через неї. А це дуже активна позиція. Що накажеш мені робити, Господи? Це готовність прийняти своє місце у задумі Божому, зробити, що тобі доручено і за що ти несеш відповідальність, визначитися з колом своїх обов'язків і, благаючи про допомогу Божу, намагатися виконати їх якнайкраще.
Як каже Писання, бо як в одному тілі ми маємо багато членів, але не всі члени виконують однакові дії, так багато нас становимо одне тіло у Христі, а окремо один одному є члени. І як за даною нам благодаттю маємо різні дарування, то якщо маєш пророцтво, пророкуй за мірою віри, якщо маєш служіння, перебувай у служінні, якщо учитель – у навчанні, якщо утішитель – утішай, хто роздає, роздавай у простоті, начальник – начальствуй зі старанністю, хто милосердствує, милосердствуй зі щирістю. Римлян дванадцять, чотири, вісім. Бог наділяє нас різними даруваннями. Пам'ятаєте притчу про таланти? І ми повинні служити цими талантами церкві і суспільству в цілому. Чи може це служіння включати викриття неправди в церкві або в суспільстві? Так, звичайно, може. Ми тому і видаляємо колоду, щоб розібратися зі скалкою. Але колоду потрібно все-таки видалити. Головна проблема з цим світом у тому, що я не виконую своїх обов'язків. На щастя, ця проблема вирішувана. Повністю вона буде вирішена тільки на небесах. Але вже тут, на землі, можна досягнути помітного процесу. Коли церква говорить про гріх, їй докоряють у браку милосердя. Це загалом зрозуміло. Люди хочуть, щоб їх утішили, підтримали, підбадьорили. А в тому, що ми грішники, нічого утішливого немає. І церкви тому вимагають, щоб вона привела своє вчення про гріх у відповідність з нормами сучасного суспільства і перестала засуджувати аборти чи розпусту. Бог же любить усіх, чи не так? Чого вам не бути м'якшими, поблажливішими, терплячими до людей? Що ж, дорогі мої, Бог дійсно любить абортмахерів, людей, що здійснюють підпільні аборти, гомосексуалістів, а також більш традиційних вбивць, розпусників, п'яниць і взагалі усіх нас, бідних грішників. Усі люди, незалежно від їх гріхів, дорогоцінні в його очах. Тому Бог шукає спасти і привести до вічної радості усіх без виключення.
Чому тоді не можна перестати засмучувати людей усіма цими розмовами про гріх? Бо гріх – це не порушення якихось архаїчних приписів, які можна для нашої зручності і переглянути. Гріх сам по собі – це смерть і пекло. Причому він є смертю і пеклом не тому, що церква так вирішила. Церква може вирішувати все, що завгодно. Гріх все одно залишиться смертю і пеклом. Навіть не тому, що Бог так вирішив. Навіть Бог не може зробити так, щоб гріх не був смертю і пеклом. Гріх є смертю і пеклом через природу самого явища. Це приблизно як неможливо зробити егоїстичного маніпулятора щасливим у дружбі і шлюбі. Неможливо зробити щасливим владолюба, який хоче підноситися над іншими людьми. Або неможливо зробити щасливою людину мстиву, яка хоче змусити інших страждати. Поки вони не відречуться від своїх гріхів і не погодяться на глибокі зміни в своєму характері, вони будуть нещасними вічно, причому навіть Бог не зможе зробити їх щасливими. Вимога, щоб якийсь гріх, будь то чоловіковбивство, зокрема вбивство дітей у утробі, розпуста з особами хоч протилежної, хоч своєї статі, перестали вважати гріхом. Це не вимога милосердя, це вимога обману. Це як вимагати від лікаря, щоб він перестав вважати смертельну хворобу хворобою, рак, щоб він не називав, що то хвороба. Такий лікар зраджував би довіру своїх пацієнтів. Добросовісні лікарі вічно говорять досить страхітливі речі, наприклад, накладають обмеження, забороняють їсти улюблену їжу і так далі. А часто наказують і дуже неприємні операції. Ознака любові і милосердної турботи з боку батьків, учителів, лікарів і навіть Господа Бога забороняти деякі речі. Визнати, так ось погано, що ми це коїли, більше не будемо. Це і означає покаятися і прийняти цю милосердну турботу про нас. Любов до грішників проявляється в тому, що Бог рятує людей від гріха, смерті і пекла. Бог робить це через Ісуса Христа, який помер за наші гріхи і воскрес з мертвих. Через віру, хрещення І церковне життя ми перебуваємо в союзі з Христом так, що наші гріхи спокутуються Його жертвою, а Святий Дух творить у нас нове життя і поступово готує нас до раю. Наші гріхи не можуть бути схвалені або прийняті. Бог не може прийняти і схвалити смерть і пекло. Це неможливо в принципі. Але вони можуть бути прощені заради спокутної жертви Христа. Якщо ми покаємося, Бог прийме нас, простить, очистить, дасть можливість почати з чистого аркуша і нескінченним терпінням вести нас шляхом спасіння. Дорогі мої, спасіння вимагає зміни поглядів і поведінки, того, що ми і називаємо покаянням. Ми визнаємо гріх гріхом і бажаємо його позбутися. Це буде довгим і нерівним процесом. Але Слово Боже обіцяє, якщо ми довіримося і підкоримося Ісусу Христу, Він врятує нас для вічного життя, бо Він безмежно любить нас і не кине усіх нас, бідних грішників. І саме тому хоче відвести нас від гріха, який є смертю і пеклом. Дорогі мої, ти не шукав би мене, якби вже не знайшов, сказав Господь одній людині, що жадібно його шукала. У правильному питанні завжди вже прихована відповідь, і в правильному пошуку вже вгадується шукане. Саме постановка питання про пошук сенсу життя говорить принаймні про дві речі. Перше, питання задається людиною, друге, що сенс є і його потрібно шукати. Спробуємо пояснити ці, здається, очевидності. Разом зі всіма тваринами люди шукають їжу і воду, тепло і безпеку. Але сенс у житті шукають вони одні. Це видова відмінність людини, і якщо хтось з людей цим не зайнятий, то він ризикує відстати від поїзда з написом «Чоловік розумний». В крайньому випадку людині не дає думати про вічність і справжні цінності, може бути відведене те місце, яке серед птиць займають пінгвіни і кури.
Останні мають крила, але абсолютно не здатні літати. Отже, людина почала задавати собі, іншим, небу важкі і колючі питання. Воістину стала людиною. Від себе колишньої байдужої вона відрізняється так само, як пташеня відрізняється від яйця, з якого вилупилося. Але в питаннях думки важливо не лише думати і запитувати, важливо додумуватися до кінця і вислуховувати відповіді. Цю дорогу долає не кожен. На якомусь етапі людина може втомитися. Їй може захотітися повернутися до колишнього життя, в якому немає місця світоглядній тривозі. Вона готова тоді вважати щасливими тих, хто живе одними інстинктами. Людина може зважатися тоді і сама вести життя безсловесне. Якщо йти вперед немає сил, а котитися униз не дозволяє совість, то син Адама виголошує гіркі слова про те, що все безглуздо. Більшість сторінок в книзі всесвітньої історії зайняті описом бадьорого бігу в непотрібну сторону, або гіркотою помилок, або втомою від пройденого шляху. До багатьох імен, які сама для себе придумала людина, можна додати ще одне – людина заблукавша. Вийшов з раю і попав в непролазний ліс. Вийшов з Єрусалиму і по дорозі в Єрихон потрапив під важкі удари розбійників. Від цих ударів знепритомнів на якийсь час, а опритомнівши, не може пригадати, звідки вийшов і куди йде. Людині, що саме заблукала, властиво шукати себе, запитувати, де я, куди мені йти. Вище побіжно було сказано, що важливо не лише запитувати, але і слухати.
Музика вмирає не із смертю великих майстрів, а із зникненням вдячних і чуйних слухачів. Читач потрібний поетові не менше, ніж меценат. Великий актор глядача називає його величність. І Бог забувається у світі, а значить, ці сенси плутаються, коли внутрішній слух у людей втрачає чуйність. Звідси і євангельська тема подвійної людини – внутрішнього і зовнішнього. Має вуха, щоб слухати, але не чує. Матея одинадцять, п'ятнадцять. А інакше слухом почуєте та не зрозумієте. Матея тринадцять, вісімнадцять. Питання задаються не для того лише, щоб ехокамера їх повторювала. Повинні звучати і відповіді. Вони звучать. Їх потрібно вчитися слухати. Пошук сенсу життя для людини зливається воєдино з пошуком себе і Бога. А без, а Бога без Бога пізнати неможливо. Можна відмінити його сліди, можна відчувати його дотики, але для більшого потрібне откровення. Бог повинен сам про себе сповістити нам. А інакше ми так і задовольнятимемося припущеннями і інтуїціями, накручувши довкола них шар за шаром строкаті тканини фантазії. Пита, питай найкраще байдужого. І той, хто признається, що нічого не знає, кращий за того, хто знає. Байдужий той, хто признається, що нічого, а хто заявляє, що знає все. Якщо для тих, що заблукали, є свій страх і своя мука, то для тих, хто, що знайшлися, є свої спокуси. Можна приписати почуту відповідь своїм талантам, а не Божій милости. Можна зачерствіти і заспокоїтися, неначе рай вже досягнутий, і життя отримало вище завершення. Можна зневажати тих, хто ще не чув голос Духу, дихаючого де хоче.
Загалом одного дня зустрітися з істиною не означає назавжди заспокоїтися. Блага тривога і чуйне серце повинні залишитися. Змусити гостя відвідати наш будинок ми не можемо. Але у наших силах прибратися в будинку, викинути непотріб, накрити на стіл і потім терпляче чекати. Наша справа очистити глек і усередині, і ззовні. Води нам наллють. Праця пошуку, біль і втома від цієї праці і є спахування тієї землі, в яку повинна впасти дорогоцінне сім'я. Для того, хто висох від питань і кому життя, як Йову, спротивилося, відповідь прийде м'яко, як дощ на засохшу землю. До пораненої, лежачої на середині дороги, людини відповідь прийде як лікар, що промиває рани вином і оливою. Погляду того, хто подорожує по хвилях, а не по суші, хто стомлював від хитавиці і може більше їсти запаси, що протухли. Відповідь прийде, як довгожданна смужка суші на горизонті. Дорогі мої, відповідь неодмінно прийде. В його світлі ми побачимо ясно і себе, і ближнього, і славне місто майбутнього. Прожиті дні стануть зрозумілі до останньої секунди. Відбіжить хвороба, печаль і зітхання. Потрібно лише не переставати шукати і не зневірятися від довгого чекання.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!